Дар'я, а які ти зустрічала крінжові віщування? На суженого, ряженого, може там на якесь багатство, на ще щось?
Я зустрічала дуже <laughs> багато крінжових віщувань, і це прям, ну, типу, лютий треш. Починаючи від того, що люди створюють оце зазеркалля, зеркальні коридори і лабіринти із двох, трьох або більше зеркал, сідають всередині них і гукають свого суженого, або там кладуть гребінець, щоб він прийшов їх розчесав, або під подушку, або там ще щось. Ну, типу, <laughs> просто межі крінжовості, я думаю, ну, немає, і я думаю, що я з нею ще не стикалась. Але чим більше я живу і чую про такі недолугі спроби дізнатися своє майбутнє, ну, знаєте, добре, якщо це просто не спрацює, і ви там посидите, і на цьому все закінчиться. І от буде біда, якщо у вас вийде, і потім що робити з цими наслідками, як себе вести в моменті, ну, якби ви не знаєте. І оце от страшно. Люди, які не розуміються абсолютно на цьому, вони думають, ну, типу, що там може бути? Ну, поставлю три дзеркала, сяду посеред них і буду вдивлюватись вдаль, а вдруг хтось прийде. Ну, так, а якщо прийде, от ви не думали, а якщо спрацює, ну, типу, а далі, що ви будете робити з цим? Дуже це...
Питання ж, хто прийде?
Ну, так, звичайно, ви ж маєте розуміти, що, ну, не прийде фантом суженого ряженого до вас через зазеркалля. Скоріше за все, це буде бісня, яка просто прийме какой-то облік, який вашому серцю мил. Ну і що далі буде робити ця бісня по цьому коридору? А я вам скажу, гулять. І буде гулять вона і по коридору, і в вас. Тому, будь ласка, не робіть такого. Звертайтесь краще до вузькоспеціалізованих практиків, які займаються віщуваннями. Саме тому я запрошую вас. В цей раз я не забула, що це треба сказати в кінці. Саме тому я запрошую вас на чайні віщування, котрі відбудуться вже дуже скоро, на наступному тижні, 2 листопада. Це буде івент закритого формату, на якому ви за допомогою карт Таро та нумерології зможете отримати екологічно відповіді на хвилюючі вас запитання. Для вас це зроблять вузькоспеціалізовані практики, відповідно, і це буде абсолютно безпечно і дуже кайфово. Детальніше про івент «Чайні віщування» в закріпленому відео.